Ford Focus. Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. 2010 рік, кузов хетчбек, в такій середній комплектації автомобіль на структурних дисках. 1,6, 196 автомобіль має оригінального пробігу. Повністю комплектний. Зараз покажу вам що до чого. Перепрошую відразу за вітер. Сірий колір. На гарних зимових колесах, диски, колодки добрі. Гума зима добра. Задні диски взагалі такі гарненькі, ближче до нових. І резина задня теж Michelin, фактично, чи Alpine. Фактично як нова. 205, 55, 16. Що по автомобілю? Зараз покажу комплектацію. 4 електросклопідйомники, тобто позаду не весла. <laughs> І це прикольно. Бачите? Салон в стані нового. Фактично, я би сказав, навіть ідеальний повністю. Вікна нулі, тобто чистий 10 рік, сидіння не шилось. Стан нового. Ну, дуже гарне. Кермо точно так само дуже гарне, хоч і тут скільки? Тут 100, 196 пробігу, але стан машинки не витертий. Тут підлокітничок не вдавлений, тут також отакий гарний стан. Далі, що по комплектації? Підігрів лобового, кондиціонер, ну, з такого, в принципі, туманки ще є. І підлокітник центральний, два підстаканника. У них не часто таке буває, а також тут є курсова стабілізація. Замінено в ньому оливу і фільтри, він з резиновими ковриками такими вже на зиму готовий. Можна відразу сідати і експлуатувати. Масло замінено, ну, хіба там під заміну по бажанню можна ГРМ. Зараз покажу, які косяки по автомобілю присутні. Незначні притертості на передньому бампері є. І є косячок, зараз я буду приміряти вам ЛКП, я вам покажу, який ще косячок. Задній бампер в гарному стані, оптика ніде не побита, не тріснута і навіть не запотівша, що в фокусів рідко буває. Тут зазвичай у них через такий пологий задній стоп потіє оптика. Тут, в принципі, з оптикою все нормально. Є такий задній спойлер незначний, додає автомобілю такого прикольного вигляду. Зараз покажу по кузову пару цих моментів незначних. Є дві таких малесеньких мікровм'ятинки на порозі. Можливо, їх зараз видно. Так, видно. Бачите, одна і вон там інша є. Незначні зовсім. Кузов абсолютно без корозії, в гарному чудовому стані. Лакофарба. Зараз покажу. По кузову тут не фарбований. Жодна деталь. Сірий колір, пам'ятаєте, показував Clio. Чомусь от сірі кольори, вони мають трішки більший шар по товщині. Зараз покажу. Він брудний, не звертайте увагу, це не ніякі не пошкодження капота, просто бруд на ньому.
От так виглядає це все. Пороги цілі. Зараз з цієї сторони ще поріг пікнем. Нефарбований кузов. Поріг цілий. Тут так само цілий. Задня кришка ціла, не фарбований. По багажнику. До речі, величенький багажник Фокуса. Є в нас аптечка оригінальна, знак аварійної зупинки. Повністю комплектний по піні. Все присутнє. Ну, піна компресор. Хочете, можете придбати докатку, поставити газ. Двигун MPI звичайний, 100 коней, 1,6. Значить, по косячках, друзі, дивіться, мікрокоцочки отут на кришці закапані. Ну, їх так здалека не видно, зблизька показую, щоб ви знали. Далі. Притертість на бампері ось тут незначна. Ну, така, можливо, для когось значна, для когось ні. І отут пару подряпин теж на бампері передньому з двох сторін. Фарбувати не бачив сенсу, так як, в принципі, бампер в оригіналі, не хотілося його чіпати. Можливо, вже був колись фарбований, я маю на увазі, ну, ми його не чіпали, тому що він був в такому окрасі і нема сенсу. Так, давайте покажу ще один косяк. Є фарбований дах косметично. Не знаю, можливо, гарантійний випадок по автомобілю якийсь. Ось такі показники 200 мікрон, 260, ось тут є, бачите. Не знаю, з чим зумовлено, чому його перефарбували. Маємо фарбований дах. Хто там зараз втратив свідомість, буде писати, що ой, все, косметично фарбований дах — це капець, друзі. Ну, комусь не підходить, комусь підходить. Це косметика. 250. Ну, тут немає нічого такого, що би могло злякати. Приїдете, переміряєте його весь. Такий Ford Focus. 2010 рік, хетчбек, 1,6 бензин, механічна коробка передач на 5 швидкостей, в комплектації туманки, 4 електросклопідйомники, структурні диски підігрів лобового скла і ЄСПшечка. А, аербек. Зараз подивимось, скільки подушок. Дуже важлива річ, як на мене. Акустичне лобове, до речі, в нього. Так і намальовано, що воно акустичне. Є всі сервіси, теж зараз продемонструю. Так, 6 подушок аербек є в сидіннях, і є також дві фронталки і шторки. І це крутезно. А тут у нас, по-моєму, є флешка. Чи немає флешки? У нас подвійний підлокітник. Так як тут ця частина, ще ця частина якось відкривається, він вперед має, по-моєму, рухатись. Чи фокуса так не відбувається? Ні. Можливо, ні. Можливо, я помиляюсь. Так, тут у нас що? Тут у нас ніжка під телефон в автомобілі. Зараз покажу вам.
Ще сервіс. Ну тут, до речі, от сервіс і він бірка. 170 тисяч кілометрів. На 190 ми замінили, 196 оливу. І зараз він, до речі, заведений працює, кондиціонер робочий в автомобіля. І сервісна книжка десь має тут ще бути. В нього тут багато записів є. Так, давайте подивимось. Відміточки. Ну, тут їх дуже багато, прямо. Вон 170, бачите, продубльовано те, що там на наклейці. І ось тут багато ще записів. Так, гальма змінювались на 170 тисяч, я точно бачу. З такого, що яскраво видно, тут написано. Так, тут теж багато відміток і штампів по автомобілю. Олива, бачите, змінювалася. Ну, тут є проміжки, де дуже мало вона їздила, є де трішки більше. По-різному. Так, тут ще якісь відміточки. Ага, і тут є відміточки оригінальні фордовські. Ну, от такий апаратик, друзі. Якщо потрібно встановити газ, тут його всі дані, VIN-код. Будь ласка, демонструю. По базі дилера пробивайте де завгодно. Такий автомобіль з нюансів. Пару подряпин, фарбований дах, косметично. Ціна 6500 без торгу. Ну, не знаю, якщо Сандеро купують активно за 6500, то я не знаю, чому Фокус ще стоїть за 6500 10-го року. Сандеро просто розірвали. Ну, можливо, по Фокусу через те, що не було відео. От. Тому так. Сірий, ціленький кузов, жодної корозії, з нюансів, пару подряпин і фарбований дах. Така автівочка, цікаво, місто Рівне, доступна доставка в будь-який регіон України, доступна під встановлення ГБО. Можемо зробити сервіс під вас, ГРМ, масла, фільтра, оливи, все, що скажете, все замінимо. Ходова тут добра, ходова перебрана, тут щось мінялось по ній, я не пам'ятаю, що вже ми робили. Ми щось робили по ходовій частині і оливу з фільтрами змінювали. Бо маселко вже було таке чорнувате, повністю комплектна, на добрих колесах нічого робити не потрібно. Приїжджайте, дивіться.